Після підписання угоди, ще до ратифікації, Трамп знов вернувся до розмови про те, що це дозволить повернути 350 мільярдів, які віддав Дональд Трамп, який не контролював ситуацію. І він оце жужжить зараз, що NBC там наговорив, причому він там знов нарозповідав такого, що я дивився стенограму відповіді на ці 70 сторінок, то, чесно кажучи, фантазії Трампа, то ще журналісти жаліють вуха слухачів і глядачів. Вони все не викидають те, що він говорить під час цих інтерв'ю. І він знов розказав про 350 мільярдів. Що стосується Рубіо, то він передбачає це як момент того, що Росія отримує сигнал, що Сполучені Штати з Україною. А Бессент, міністр фінансів, взагалі вважає, що це інструмент тиску на Росію. Правда яка? Це проміжна угода. Бо для того, щоб запустити те, про що вами було озвучено, пане Романе, тобто почати дослідження, розробку там і так далі, ну, з точки зору, от як колишнього віце-прем'єра, ну, я так розумію, що навіть якщо мирний час, то це 2-3 роки, щоб дійти до того, щоб почати щось робити.
Ну так, це ж
Тому що давайте опустимося на грішну землю і скажемо так. Ті прогнози, показники, які обговорюються, це дослідження 60-х, 70-х років. Перше, я не стверджую, що радянська геологорозвідка така відстала, бо самому доводилося бачити ці документи і знаю, що до цього відносилися, однак, дуже серйозно. Однак по певній групі рідкісноземельних мінералів на той момент і мови не йшло, щоб здійснювати їх геологорозвідку. Бо потреби в цьому просто як такої не було. Тому перше, це безумовно треба підтвердити і провести відповідні дослідження. Це